Свято, на яке завжди з'їжджається маса люду. Отож і сьогодні не виняток. До нас з'їхалось дуже багато гостей. І з великим задоволенням запрошую на сцену народного депутата України Купрієнка Олега Васильовича. Вітаємо! Запрошую на сцену першого заступника голови Чернігівської обласної ради Мельничука Валентина Васильовича. Запрошуємо на сцену міського голову Геннадія Анатолійовича Примакова. Запрошуємо на сцену депутата районної ради від аграрної партії Олещенко Тетяну Олександрівну. Геннадій Анатолійович, вам слово.
Доброго дня, громада, доброго дня, гості нашого свята. Ми раді вас сьогодні всі вітати в такий славетний, світлий, сонячний день. Сьогодні дуже велике свято, яке відзначає весь християнський народ, весь світ. Це свято, яке плекає в нас надію на мир. На мир не лише тільки в нашій Україні, а мир в усьому світі. Сьогодні ми просимо Бога, щоб зупинилися всі, всі, хто тримають зброю в руках, всі ті, хто прийшли на нашу країну, всі ті, хто вбивають наших дітей, братів і сестер. Це свято я хочу всім вам побажати, яке приходить в ваші домівки, щоб воно принесло вам всім свято, радість, добро, здоров'я, мир. Зі святом вас, громада!
Слово має народний депутат України Купрієнко Олег Васильович.
Доброго дня, славні жителі славної Менщини! Вітаю вас всіх зі святом! Кожного року, приїжджаючи сюди до вас в гості, відчуваю, що вже не в гостях, а майже як вдома. І якщо минулого року ми на цій площі відкривали ярмарок і було трошки людей, так сьогодні вся громада, мабуть, з'їхалася до вас на свято. Всі гості, які тільки знають і чули про Троїцький ярмарок, в мені сьогодні, мабуть, тут.
І погода нам сприяє, і сонечко нам світить. Вітаю вас зі святом! Хай в кожний дім до вас прийде злагода і достаток, щоб не було горя і не було біди, щоб нарешті закінчилася та клята війна і ми почали жити мирно і спокійно. Вітаю зі святом! Бажаю Менській об'єднаній громаді наснаги. Наснаги боротися за своє майбутнє, наснаги боротися за краще життя. Ми завжди поряд, завжди з вами, завжди вам допомагаємо. І хоч на свято не дуже й до речі, але не можу не сказати, як ви всі разом з нами, в черговий раз отримали невеличку, але перемогу. Напередодні зеленої неділі Мінрегіонрозвитку затвердило і одобрило план реконструкції дитячого садочка «Сонечко» на 6 мільйонів 200 тисяч. І найближчим часом ці кошти мають прийти в громаду, і ми будемо далі продовжувати розвивати громаду, ремонтувати школи і садки, ремонтувати дорогу і робити життя кращим. Сьогодні час підвести підсумки, сьогодні час озирнутися і сказати, ми правильно все робимо, ми йдемо туди, куди треба, ми йдемо до кращої долі, до кращого життя. Зі святом вас! Щастя, здоров'я, успіхів, щастя і здоров'я вашим дітям, вашим батькам, вашим рідним, щастя вашій громаді. Слава Менщині, слава Україні!
Дякуємо за вітання. До слова запрошую першого заступника голови Чернігівської обласної ради Мельничука Валентина Васильовича.
Вельмишановна Менська громада, щиро вітаю від імені обласної ради вас всіх з великим святом. Ви знаєте, це свято єднання, єднання українського народу. Тому що Бог Батько, Бог Син і Бог Дух – це одне ціле. Через те я вам бажаю єдності в цей день. І дай Бог, щоб ви зрозуміли, що без порознь ми нічого не зробимо з вами, а разом ми сила. Бажаю вам міцного здоров'я всім, успіхів і дай Бог, щоб у вас було все гарно. Святом вас, наші дорогі менчани!
Дякуємо за вітання ваш теж з трійцею. До слова запрошую депутата районної ради від аграрної партії Олещенко Тетяну Олександрівну.
Шановні меняни, вельмиповажні гості, любі земляки, велика честь сьогодні випала вітати вас зі святом Святої Трійці. Свято з давніх давен Менська земля славиться Троїцьким ярмарком. Сьогодні з поважних причин відсутній Арсен Володимирович Дідур, депутат обласної ради від Аграрної партії, і делегував мене привітати від імені його вас зі святом. Дозвольте зачитати.
Шановні організатори, учасники та гості свята, національна самобутність і яскрава видовищність українських ярмарок з прадавніх часів були невід'ємною частиною суспільного життя нашого народу. Вже багато років традиційний Троїцький ярмарок гармонійно поєднує своєрідну і неповторну національну культуру та демонструє нові досягнення у різних сферах життєдіяльності району. Ця урочиста подія об'єднує усіх, хто закоханий у народну пісню, захоплюється творами народних умільців, бажає ознайомитися з самобутніми та неповторними українським фольклором. Наповнений винятковим колоритом та історичною пам'яттю поколінь, цей захід вже став не лише вашою візитівкою, а й символом вірності традиціям предків і багатогранної спадщини нашого народу. Та головною окрасою ярмаркового свята є щирі й гостинні жителі Менщини, які завжди відзначалися працелюбністю, особливим завзяттям і хазяйновитістю, умінням господарювати на рідній землі. Переконаний, усі, хто був, побуває, заслуховується піснями, познайомляться з творами народних умільців, знайдуть для себе багато цікавого і корисного, щоб наступного року знову повернутися сюди, на свято добра і радості. Щиро зичу вам гарного настрою, змістовного відпочинку та вдалих покупок на святковому Троїцькому ярмарку. З повагою, заступник голови обласної ради, заступник голови організації Аграрної партії Арсен Дідур. А від себе особисто хочу привітати вас, дорогі земляки, і низько вклонитися вам за те, що, дякуючи вам, Менську землю за межами Менського району ОТГ славлять люди, які живуть і працюють на благо і на розвиток і для покращення майбутнього всього Менського краю. Далеко за межами знають український сир, острич, зоопарк. І це дякуючи тим людям, які щоденно працюють і виконують повноцінно свою роботу заради майбутнього дітей. Зі святом вас! Всі, хто приїхав торгувати, розпродатися, хто приїхав купувати, приємних покупок. Зі святом!
Дорогі гості, дякуємо вам за вітання. Прийміть від наших маленьких артистів ці символічні букети страв в зелену неділю, як символ життя, добробуту та благополуччя.
Спасибі, що на свято прийшли. Даруємо вам зелень трави.
Наше клечення з липового листя, щоб солодко було їсти.
Наше клечення кленове, будьте всі завжди здорові!
Наше клечення з білих берез, щоб зібрався на трійцю рід наш увесь.
Вітаємо вас з Днем Святої Трійці! Нехай цей день принесе вам радість, а душа наповниться тільки світлими почуттями. Гарно вам поярмаркувати. Прошу. Для гостей.